Катерина, у вашому арсеналі багато неоднозначних ролей. Ви грали жінку лесбійку, яка ще й сидить у тюрмі. Ви перевтілюєтеся у чоловіка на театральній сцені. І ще багато-багато різних експериментів. Яка з ваших ролей? була найважчою. <рес> ну, ту, яку ви випомінаєте, як це не странно, вона вийшла, тому що у мене після цього з'явився такий фан-клуб определенних жінок, які убіждали мене в тому, що так зіграти, не знаю, предмета неможливо. Тому не треба нам розказувати. Тобто у вас з'явився фан-клуб жінок з нетрадиційною сексуальною орієнтацією після того, як ви зіграли таку жінку на сцені, і жінок і чоловіків. Я даже не знаю, є там якась притягательна сіла що ти можеш і і, і як це нашим і вашим. Коли ми останній раз з вами спілкувалися, ви тоді розповідали, що ваше серце на той момент було вільне. Але наскільки нам зараз відомо, вже серце зайняте. І з вами поруч чоловік, з яким ви познайомилися на прем'єрі вистави. Ось так чоловіки, як в старі добрі, часи, можуть знайомитися в театрі. Я не знаю, я вдруг розуміла, що він дає знаки. і Я діяла те ж саме. І для мене це как бы, чудесна зустріч, Це та сама зустріч, про яку вот, часто говорять і мечтаю. Для мене це говорить, про те, що це щось настояще, Я сподіваюся. Що романтичного чоловік цей робив потім, після театру? Я хотіла піти на концерт. Это, это была группа Scorpions, как это ни странно Но, но я очень люблю их баллады Просто как-то обмолвившись При буквально первой встрече об этом На следующий день мне был подарен Другого рода подарок В котором просто лежал конверт И даже в какой-то момент подумала, что это какое-то письмо или записка И он мне спустя время спросил Ты не выбросил, ты прочитал Ты заглянула вообще в него И, и вот, когда я заглянула, я поняла, что там лежал билет Их было два. Мы пошли. Мы там кричали, как ненормально, я почувствовала себя много лет младше. Я как-то получила удовольствие. Ну, то есть, дело не в самом подарке, а дело в том, что человек слышит твои желания, и он их осуществляет. Я всем этого желаю.